Ну і спробуємо їх закрити. Розфіксовуємо і по чуть-чуть опускаємо, притримуючи їх, щоб вони не вдарилися об землю при закриванні. І все, і отак ворота закриваємо. Як бачите, тут у нас в комплектації йде засув, щоб фіксувати зсередини, закривати ворота. Також обов'язково додаткові засоби безпеки у вигляді захисту від обриву тросів, тому що все-таки досить велика конструкція. Нагадую, ширина у нас тут 4400 і висота у нас 3430. Вага воріт 161 кг фактично. Тому, якщо ви не впевнені, що у ваш гараж можна встановити гаражні ворота, ви можете залишити заявку за посиланням в шапці профілю. Ми обов'язково зв'яжемось з вами і допоможемо з підбором гаражних воріт.